Повертаємося ми до нашого ефіру. Це Радіо Хартія. Ми знаходимося нині на фестивалі «Букфорум» у Львові. Типова осіння львівська погода. Як можете бачити, утеплюємося як можемо. Пес Гібсон допомагає мені сьогодні завершувати наш сьогоднішній ефір. І поруч зі мною у нашій мандрівній студії зараз знаходиться моя екс-колега і добра приятелька Крістіна Бердинських, журналістка-фрілансерка, яка нині багато працює з іноземними медіа. І, власне, про медіа ви з колегами там і мали зараз дискусію на самому букфорумі. По-перше, розк... По-перше, дякую, що завітала. Привіт.
Привіт.
І розкажи, про що, власне, дискутували, про, про роль медіа, мабуть, ж трошечки було.
Ні-ні-ні, у нас була зовсім інша дискусія.
Не було.
Я говорила з редактором багаторічним Нью-Йоркера, і ми обговорювали американські вибори.
А, от, навіть так. Е, і що нам е, варто винести з того? Бо ми е, так пообіцяли трошечки ще нашим слухачам і глядачам переказувати, знаєш, е, сам букфорум для тих, хто на нього не встиг, не потрапив з різних причин. А ми таку змогу маємо, то, ну, типу, класно і цим теж трошечки поділитися.
Якщо коротке резюме, то тема України не є великою темою виборчої кампанії обох кандидатів. Насамперед йдеться про внутрішні проблеми, економічні, міграція і таке інше. А якщо говорити про Україну, то спікер Девід Ремнік, він був дуже песимістично налаштований на подальші прогнози у разі перемоги Дональда Трампа. То що нам щось світить хороше, але зазначив, що ніхто не знає, так, що це непередбачувано. А що у разі перемоги Камали Харріс, то, напевно, буде продовження нинішньої політики, але теж зарано про це говорити.
А як вони взагалі налаштовані, е, ну, е, наскільки оптимістичні на, на рахунок того, що, ну, наприклад, якщо Трамп е, вибори не виграє, е, чи прийме він е, поразку? Бо, як ми пам'ятаємо, в нього з цим є проблеми.
Ось цього ми питання не зачіпали, скажу тобі щиро.
Е, окей, тоді перейдемо до все ж таки теми України, наскільки вона в фокусі, не в фокусі зараз іноземних медіа. Ти працюєш з різними виданнями, е, ти працюєш вже не перший місяць і навіть не перший рік. Е, як, от, на твій погляд, змінювався фокус, так, ось цих видань? Що, власне, редакції іноземних медіа хочуть бачити? Які історії з України?
Завжди цікаве те, що відбувається на фронтлайні, на передовій, як розвиваються події, як сунеться лінія фронту, в який бік. Якщо до уваги, я хочу сказати, що, напевно, вона впала трохи після контрнаступу, тому що були великі сподівання і очікування на нього, і коли він не вдався таким, як хотілося, ну, будемо сказати, він Не вдався.
Не вдався.
Да, то, напевно, уваги стало менше, але потім ця увага повернула, вона все одно лишалася, я просто кажу про кількість якусь. Увага повернулася в драматичні моменти. Ось я по своїй роботі хочу сказати, що ось після того, як росіяни обстріляли Охматдит, дитячу лікарню в Києві, ось про це був велика увага до цієї події, і потім просто швидкість, з якою розвивалися події на фронті, вона набрала таку величезну кількість, швидкість, тобто почалася Курська операція, одночасно росіяни пішли в наступ на Покровському напрямку, а потім весь фронт запалав, і ось, незважаючи на те, що це були літні місяці, увага до всіх всіх операцій і подій була величезна, і вона досі не спадає. Мені здається, що ми зараз в такій швидкості знаходимося, яка трохи нагадує двадцять другий рік, і цікавить дуже різні теми. І окрім цього, ставалося ще так, Полтава була, так, велика кількість загиблих, історія родини зі Львова драматична. Якщо відповідати на твоє питання, це завжди що цікавить, те, що відбувається на фронті, і персональні історії. Історії, незважаючи на те, що у нас величезна кількість загиблих цивільних і військових, але дуже багато уваги приділяється завжди загибелі цивільних, незважаючи на те, що бачили ми вже стільки багато жахів, але росіяни, на жаль, перевершують самих себе у жорстокості і в тому, що вони чинять з Україною, що ці історії привертають увагу. Але також те, що відбувається, головне питання, ось це дискусія в західних медіа, до чого все йде?
Угу.
Ну, тобто, ось там у нас, ми анонсували план перемоги, що в нього входить. Зеленський їздив в Америку, велика увага була до цього візиту. Що буде робити США? В США вибори, так, як кандидати різні будуть реагувати на те, що відбувається в Україні, яку політику будуть впроваджувати, і що буде робити Україна. І ось це теж питання перемовин, вічна ця дискусія, так буде, не буде, хоча всі...
А, ну, типу, коли ви почнете домовлятися, от воно звучить як саме така риторика, що там давайте вже домовляйтеся, бо ми не знаємо, що з вами робити.
Так. Знаєш, вона не так. Вона не так. Я не, ну, тобто мені пощастило працювати з медіа, які, можна сказати, ну, настільки підтримують Україну, що вони приділяють величезну кількість матеріалів, все там різне.
Угу.
Такої дискусії взагалі нема. Але я бачу якусь загальну картину, да, і оскільки зараз у нас відбувається, ну, будемо казати щиро і відкрито, ми ж не марафон, про те, що на фронті багато поганих подій, так, ми втрачаємо території на Сході великою ціною, великою кров'ю наших оборонців. І е, про це, ну, багато хто відвідують, спілкуються з бойцями, бійці не, скрип-, не приховують, що вони і втомлені, і велика кількість маса, яка на них пре цієї ворожої армії і техніки, вона просто величезна і, звісно, важко залишатися бодрячком в такій ситуації пекла двадцять чотири на сім.
Угу.
І ось описується всю цю драму, яка відбувається на Сході, на фронтлайні. Ось, знаєш, мені здається, ось є ця така невидима лінія, ну так ось ви ще людей стільки втрачаєте, так все складно, і території втрачаєте.
Може вже, типу, там поступіться.
А, да, а ви ось ще ось це, да, вперлися і все. Причому, знаєш, я теж помітила це, ну, я б не сказала це маніпуляцію, це просто їхнє бачення. Ну, так, у багатьох медіа, що звинувачують персонально Зеленського, типу, ось Зеленський вперся, а от соцопитування показують, що народ нібито вже й не такий.
А цікаво, на які саме, на які саме соцопитування вони спираються, бо так спитай, трактувати по-різному.
Знаєш, будь-яке соцопитування можна трактувати по-іншому. Ось зростає кількість людей, які вт-, ось це запитання, звісно, що українці втомилися від війни. Я коли розп-, обговорюю це там з іноземними колегами, з іноземними дипломатами, кажу, слухайте, я чесна, я втомилася від війни, тому що так, війну жити взагалі-то нелегко.
Важко
Да, і це там кожна людина, але це не дорівнює знаку питання готовності там Росії віддавати свої території.
класти лапки і йти та десь на якісь перемовини.
Звісно, так, ну, та, ну, да, давайте ми будемо казати, що ми всі такі свіжачки. Ну ні. І тому мені здається, ось я, якщо чесно, відчуваю цю наратив проблеми з, як це називається, manpower, типа щось, скількість готових воювати, скількість готових поповнювати, проблеми всі, які є наші внутрішні у війську, не будемо їх теж заперечувати, це обговорюється, воно є.
Ну, кількість і... Е, та.
Але разом з тим є теж багато редакційних текстів, які закликають навпаки західних союзників приймати рішення на, ну, більш сміливі рішення, так?
Угу. Ну, тобто посилювати допомогу Україні, що якщо такий кризовий період, то навпаки включіться, та?
Там посилювати, посилювати допомогу, давати дозвіли, да, на використання дальнобійного зброї по території Росії.
Угу.
І це прямо не текст, це прям позиції редакційні, і це теж треба цінувати. Тому увага, вона величезна. Зараз, знаєш, на жаль, ми конкуруємо з іншими війнами за увагу до себе. Зараз, коли йде загострення на Близькому Сході, звісно, велика увага і, ну, до тієї війни також, але увага до України все одно не спадає, тому що ми, ну, мені здається, все-таки є розуміння, наскільки це важливо, але теж не будемо обманювати щиро. Мені здається, що кількість оптимістів, які ось так щиро вірять в нашу перемогу, мені здається, вона зменшується.
Угу. Слухай, а от е, Переключаючись та з однієї увагу з однієї війни на іншу, от е, західні медіа, з якими тобі доводилося працювати, вони пов'язують якось взагалі оці всі події? Ну, тому що, ну, наприклад, Іран та фігурує, е, власне, і в нашій війні так само, як постачальник озброєння Росії. І, ну, як на мене, дивно було б не пов'язати.
Я Ну, як це працює в медіабізнесі? Просто відправляють журналістів, багато журналістів, які висвітлювали в тому числі і Україну, зараз відправили в Ізраїль.
Угу.
Так, ну, людина сидить на місці, да, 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 да.
Ну, просто кореспондента забрали звідти і переставили туди.
Або з, або з, там, я не знаю, з Берліну, наприклад, багатьох перекинули.
Ага. Угу.
І, ну, людина висвітлює те, що вона бачить.
Так.
Вона не буде порівнювати, тому що є їхній кореспондент, який в Україні, да, і у нього своя задача, і він висвітлює те, що відбувається у нас.
Bigger picture оцей, та?
Але, я ж кажу, все одно висвітлення є, і це залежить від редакцій. І ось я часто критикую західні медіа, але дуже часто я бачу прямо такі емоційні, сильні тексти, які, мені здається, я б як українка не написала, тому що, ну, ти все одно вже в якомусь сенсі адаптований до всього те, що ти бачиш навколо, і ти в цьому живеш, і навіть ти інколи вже втрачаєш цю емоційність таку велику того, таких жахів, да, і те, що ти бачиш, тому що ти бачиш це настільки багато різного усього.
Ну, бо не вистачає емпатії.
Тому тут залежить від конкретної редакції, конкретного журналіста, редактора і таке інше, так.
А от е, ти ж не один рік спостерігаєш за медіаполем вітчизняним і е, виправ мене, якщо я помиляюся, е, мені здається, що там в тринадцятому-чотирнадцятому році, ну, взагалі, от в чотирнадцятому, коли почалася та війна Росії проти України, е, українці свого голосу, українські журналісти, от свого голосу на закордонну аудиторію не мали. Так, ми всі працювали локал-продюсерами, фіксерами, допомагали, десь одиниці щось дописували для іноземних медіа, але все ж таки за нас говорили інші в першу чергу. Станом на двадцять четвертий рік, мені здається, що це вже не так, що все ж таки українських журналістів таки більше чують, українських експертів, е- причому, е- ну так, не просто типу на пару хвилин включитися, а фахово розібратися, тексти написати для якихось великих видань закордонних. Що нас таки більше чують, бо все-таки, ну, ми ж краще розуміємося на тому, що таке Росія, так, і її небезпека, і на тому контексті, в якому все це відбувається. І вже, ну, нема такого, що за нас говорять інші. Чи, чи все ж таки говорять більше?
І все ж таки говорять тут питання ресурсів. Тоді було і журналістів менше, тоді не було, ну, тоді я нагадаю, що всі основні редакції мали бюро в Москві, але не мали бюро із Києва, і Їздили висвітлювати Україну з Москви.
Менше. Досвіду не було.
Так, це було теж питання там фінансів, ресурсів, і будемо відверті, в чотирнадцятому році для багатьох іноземців ситуація була не така однозначна.
Угу.
Вони сприймали те, що на Сході, а можливо так, а не так, і вони не писали про пряму участь Росії над цим. Да? В Криму були...
Russian-backed separatist, вони писали, я пам'ятаю, дуже злилась.
Да, да, да. В, в Криму були зелені чоловічки, так, ну, тому не називали речі своїми іменами.
Ага.
В З, з початку повномасштабного вторгнення у багатьох відкрилися очі, і картина стала більш чорно-біла. І тому і, і, і багато люд, ну, тому і масштаб війни став набагато більший, набагато більше ресурсів і більш чітке висловлення про те, що це відбувається, що це взагалі не денацифікація, так, як називаються росіяни, не спеціальна операція, що це повномасштабна війна Росії проти України. Але те, що теж треба, так, звичайно, я пам'ятаю, що на початку дуже шукали українських голосів, там сприйняття, колонки, все. Ми зараз теж є така проблема. Так, українські журналісти є і продюсерами, і пишуть, і є автори, які пишуть, це не тільки я, багато моїх українських колег, але все-таки все одно є недовіра якась через це, що ти живеш в цьому, ти є громадянин цієї країни. І те, що я відчуваю особливо в дискусіях, те, що є ось це сприйняття, що е, так, ви переживаєте гіркий досвід, ви бачили всі жахи, ви травмовані, тобто ви емоці...
А тому ви упереджені, та?
да, ви дуже емоційно і ви не можете розмірковувати процес холодною головою. І ось це також відчувається, про те, що ось ви не можете про це розмірковувати з холодною головою. А я інколи так і кажу, ну, не можемо, а це дивно, <laughs> вибачте, це дивно.
Так. Е...
Тому е, теж у багатьох редакцій є обережність про те, що можна наймати, звісно, українців, які будуть допомагати організовувати інтерв'ю, поїздки, все, але все одно ж з холодною головою буде наш іноземний журналіст.
Угу.
Але інколи це теж йде на плюс, тому що, наприклад, як розповідати про проблеми в армії? Ну, якщо ти український громадянин, ти будеш думати про це, да? Але є якісь проблемні речі, на які варто говорити, і не треба на це закривати глаза.
Про які варто говорити.
Так, очі, вибачаюсь за русизм. От, і е, інколи Ось є такі хороші, сильні матеріали, які підіймають багато болючих проблемних тем, і я вважаю, що варто їх піднімати. Але теж хочу сказати, що українські медіа їх теж підіймають. І ось дуже часто, сперечаючись з іноземними колегами, я теж, хоча я українська журналістка, яка працює на західні медіа, коли ось йде ця дискусія, я дуже часто захищаю українські медіа, кажу: слухайте, ви за ці майже три роки повномасштабної війни, чи зробили ви хоч одне розслідування про корупцію в Україні? Ні, тому що це довго, це складно, розібратися в нашій внутрішній політиці, міністерствах, а схемах. Взагалі, я кажу, я можу назвати десятки розслідувань про корупцію, які зробили українські журналісти під час війни, після чого полетіли голови, дехто потрапив за грати, втратили посади, або нічого не сталося. Таке ж теж буває. Але це зробили виключно українські журналісти. Ніхто з іноземців це не зробив. Тому що, ну, просто не хочуть витрачати на це свій час і ресурси. Тому тут, коли ось ця, що...
Тому, як це казати, що ми, на, українці, на свої проблеми очі закриваємо?
Да, я про це.
Ну, ні.
Ну, я маю на увазі, що коли ми, я теж відчуваю це з боку українських колег, дуже сильно критикуємо західні медіа, ну, треба вивчати роботу кожного медіа і бачити, ну, все одно те, що у нас присутні вже майже через три роки повномасштабного вторгнення така кількість іноземних журналістів в Україні, це добре.
<laughs> Так. Так.
І навіть якщо один раз написали якусь фігню, вибачте, я не знаю, чи можна в вашому ефірі казати такі фрази, то якщо там дев'яносто відсотків матеріалів вони хороші і якісні, ну це варто присутності цього медіа в Україні.
Можна.
А ми вчіпляємося інколи, знаєш, за одне речення.
Ну, бо українці трошки категоричні.
Да. Да, категоричні. Так ось, ось наша, вона така двобока, знаєш, так як і іноземні часто. Ось українці, вони ж там емоційні і травмовані. Тут, тому тут жодного нема загального висновку, все дуже індивідуально.
Насамкінець, таке світоглядне в тебе запитаю. От, і це якраз дотично до того, що там кажуть, що українці не можуть неупереджено писати про війну в Україні, бо включені в процес. Мені здається, що ще такий стандарт, як баланс думок, якого ми всі вчили на там факультетах журналістики, він трошки поламався, та не трошки, він зовсім поламався, особливо з початком повномасштабного вторгнення. Тому що е, от той класичний баланс думок, якому вчили в теорії, означає, що треба давати слово агресору. Агресору і жертві. І агресор нібито має рівне право на висловлення своєї думки, хоча, ну, а тут якраз дуже чітко видно, де чорне, де біле. Е, чи оця взагалі моральна дилема, чи я не знаю, як, як правильніше це назвати, лунає в редакціях там медіа, з якими ти працюєш, серед журналістів, з якими ти спілкуєшся? От що робити з тим, що ну, книжка пише давати слово оби, обидвом сторонам. Але якщо так робити, як книжка пише, то ти даєш слово російській пропаганді, яка бреше сто відсотків часу.
Ну, е, є така дуже класична фраза якраз підручників журналістики, що якщо ти бачиш за вікном дощ, і один каже, що йде дощ, а інший каже, що йде сніг, то задача журналістів написати, що йде дощ. Так, але така е, дискусії великі є в редакціях щодо цього, щодо представлення, і я якраз ось в європейських редакціях дуже часто про це питаю. І деякі показують, та все одно дають там, а ось Лавров сказав те, а ось Путін сказав те.
Угу.
І ось через це я прям сварилася. Я кажу, ви можете назвати хоча б одну цитату Путіна або Лаврова, коли б вони сказали правду?
Яка була правдивою.
Ось просто скажіть мені цю цитату, і я зрозумію, навіщо ви це робите.
Так. Угу.
Mm-hmm. Але багато редакцій, вони пояснюють і захищають себе тим, що вони пояснюють контекст. Ну, тобто, що вони описують контекст, даючи цитату, і все одно виставляють їх брехунами. Все. Ну, мені, ось, я знаю багато редакцій, які цим не заморочуються, які описуються, як є, їм не треба в кожного, але є, особливо, наприклад, інформаційні агенції, які досі цим страждають. Ось я, наприклад, як українка, як взагалі журналіст, я вважаю, що треба передивлятися ці норми, тому що, ну, сенс давати слово людині, яка бреше щоразу, щоразу бреше, жодного слова правди не сказала.
Стовідсотково тобі так.
Ну тому навіщо?
Називати брехню брехнею, мабуть, треба теж записати десь в редакційних стандартах. Я дуже дякую тобі за цю розмову, за те, що ти продовжуєш інформувати про Україну світ і з цими темами ходити до е, великих видань в різних країнах, бо то, направду, важливо, щоб ми своїми голосами говорили, так, а не за нас, як це раніше часто відбувалося. А для всіх тих, хто нас слухав і дивився, я нагадаю, що Крістіна Бердинських, журналістка-фрілансерка, яка працює з іноземними медіа, була з нами тут у нашій студії, і що це Радіо Хартія. Ми нині мовимо із Букфоруму у Львові.